Так, ось на сьогодні у нас така вербичка. Ось у нас тут є 10 тисяч. Тут у нас є забор такий бетонний составний. І зараз Антон Іванович полізе на гору обрізати оце гілля, оце, бо воно висить прямо над проводами, щоб ми могли це дерево покласти отуди, ось на це дерево, будемо тягнути його лебідкою. А обрізаємо гілля тому, щоб не зачепити оці 10-тисячні дроти. Ондо він, герой нашого часу. Скажи щось.
Всім привіт.
Йому зараз не до розмов, він там в кущах сидить, не знає, як продертись.